Кіножурнал «Байки» – розважально-пізнавальний майданчик для маленьких акторів. Налічує майже 900 тисяч підписників, має понад 800 відеоматеріалів та набирає чимало переглядів. Такий кіножурнал функціонує по всій Україні, а також і у Рівному. 11-річний актор Максим розповідає, завжди мріяв спробувати себе в акторстві, а завдяки байкам зумів втілити мрію у життя.
Актором я мріяв бути, але і ця мрія здійснилась. Одного разу мама з моїм братом поїхали на прем'єру моєї сестри. Потім вони приїхали і почали розказувати, який був крутий фільм і чи не хочу я знятися зі своєю сестрою. Ну, а я чого ні, це була моя мрія, то і поїхав зніматись, от і знімаю зараз.
Нині Максим разом із двоюрідною сестрою Наталою в ролі закоханих. Процес зйомки кропіткий та потребує чималих зусиль, втім кінцевий результат того вартий.
Почали?
Ти до мене прийшла не із казки чи сну, і здалося мені, що зустрічаю весну. Ти явилась мені, і здалося, що світ помолодшав навколо на тисячу літ.
Цей всеукраїнський кіножурнал створено ще у 2014 році у Донецьку. Нині ж, за словами режисера та засновника журналу Олександра Молодцова, байки функціонують по усій території України.
Ми думали на початку створити все в Києві, щоб всі приїздили до Києва. Там все для цього є, є кіностудії, і локації підготовлені. Але ми зрозуміли, якщо ми хочемо побачити дійсно географію України, не тільки якісь локації в Києві, а могли саме показати країну в кадрі, для цього треба відкривати представництво в кожному обласному місті. Зйомки відбуваються по всій області.
Як додає Олександр Молодцов, мета проєкту не тільки навчити дітей театрального мистецтва, а й заглибити у світ створення кіно.
У нас не всі діти, які знімаються, вони відвідують театри. Багато хто дітей просто прийшов з вулиці, знімається вперше без досвіду. Саме тут ми їх вчимо працювати зі сценарієм, з оператором, з режисером, ну і по виходу вони можуть побачити себе на великому екрані.
Відтак діти отримують не лише безцінний досвід акторства, а й цілком справжні нагороди, так званий «Оскар», який вручають лише найстараннішим акторам-початківцям. Серед них юна акторка Наталя.
Це був перший сезон, в якому я взагалі знімалася, та я зовсім не очікувала його отримати. Я мріяла бачити себе на великому екрані, та це класно.
Загалом у зйомках кіножурналу беруть участь діти віком від 6 до 12 років. Сценки виконують різноманітні, як гумористичні, так і пізнавальні. Попри те, що кіножурнал існує з 2014 року, лише невелика кількість рівнян про нього знає. Втім, підтримувати подібні ініціативи надважливо, адже вони допомагають розвиватися молодому поколінню. Лілія Мазур, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.